Всім привіт, хто загубився в тумані Silent Hill. Я досить довго чекав на цю гру і нарешті я в неї пограв. Хотів би я дійти до фіналу, звісно, але ця гра мене щось так дістала, що я махнув рукою десь посеред дороги, і в якийсь момент мене так схарило це все, що я краще буду дивитися котиків в тіктоці, ніж тонути в цьому болоті. Ну, але маю свої враження і маю чим поділитися. Silent Hill f – це якби ти прийшов у кіно на якийсь хоррор, а включили телепузиків, і ти такий сидиш і не знаєш, лякатися, сміятися чи плакати. От приблизно такі у мене враження. Отже, по геймплею. Основна біда – боївка. Знаєте, я вже стільки чув: о, вони зробили новий Souls-like, та перестаньте називати все Souls-лайками, блін. Це не Souls-like, це якийсь криволайк. Silent Hill завжди був про моторошність, про атмосферу, ну але точно не про махання палицею. А тут героїня б'є ворогів так, ніби вирішила розбити горіхи тапком. Шуму багато, толку ноль. Все дубове, повільне, кострубате, відчуття удару нульове, ти не розумієш, попав ти по ньому чи ні, бо ворог стоїть як пам'ятник. Увороти працюють раз через раз, один раз відкотишся і все одно ловиш по зубах. Парування взагалі ніякого немає, а захвати у ворогів як магнітом. Пробуєш попасти по ньому палицею, попадаєш тільки по шкафу або по стіні. А тепер уявіть, що цю бойову систему запхали ще й у вузькі коридори. Камера літає, як п'яний голуб, удари йдуть у стіну, а не в ворога. Хочеться плакати і сміятися одночасно. Я реально хотів врятувати ситуацію, качав стаміну до максимуму, думав, що стане краще, але ні, керування все одно мертве. Це ніби ти зайшов у танковий симулятор, а замість танка тобі видали палицею, і в результаті ти стоїш з палкою, як ідіот, і думаєш, що я нахрен тут роблю. Вороги – це взагалі якийсь клонований зоопарк. П'ять видів мобів. П'ять! Це що, мобільна ігра? Маріонетки, ползучі, безликі, сісясті, пухлящі і головастики. Все. Наче розробники такі: хлопці, термін горить, давай, нехай буде копіпаст. Інколи вони реально з'являються без логіки. То два сісяни, то хвиля маріонеток, то все впереміж. Ніби розставляли вороги не дизайнери, а якийсь бот, бо вони появляються ні звідки. Немає взагалі тут ніякої логіки. Silent Hill f, головний бос – це твоє терпіння, бо після дев'яти годин бачити тих самих мобів – це вже випробування віри. І це правда. Спочатку тобі страшно, а потім просто нудно. Загадки – це не для мене. Отут, чесно скажу, двояко. Загадки зроблені реально круто, продумані, але це не для таких, як я, бо половину часу я сидів і думав, що я тупий, що я, блядь, не розумію. На легкій складності ще більш-менш, але на ультрахарді треба бачити підтексти, шукати подвійні сенси, вишукувати якісь натяки в тексті. Я просто дивився на все це і ловив себе на думці, що я реально не вмію думати на такому рівні. Я увімкнув загадки на хард і через п'ять хвилин почувався як школяр, якому дали завдання з квантової фізики. Що ж, поговоримо про музику. Саундтрек тут реально кайф. Акіра Ямаока знову показав клас. Музика – це, мабуть, найсильніша сторона гри. Пролог – мурахи по шкірі.
Оригінальний саундтрек атмосферний, тримає в напрузі і дає відчуття, що ось він, справжній Silent Hill. Атмосфера та сюжет. Так, дійсно, атмосфера працює. Є сцени, де реально мурашки, особливо ті монстри, що рухаються тільки тоді, коли ти не дивишся. Це настільки кріпово, що я навіть звук убавляв, бо серце починало бігати марафон. Сюжет глибокий, символізм, подвійні сенси, метафори, теми підняті важкі, сімейний розлад, насильство, алкоголізм. Це справді змушує задуматися. Є кілька кінцівок, навіть комедійна. Але я не добив гру до кінця, бо в якийсь момент мене це все просто дістало. Я реально схарився, стало тупо скучно, геймплей настільки кривий, що навіть сюжет не витягував. Реліз вийшов, ну, скажімо так, неоднозначним. Я би сказав, що це той момент, коли їм треба було, мабуть, краще зняти кіно, аніж робити гру. З одного боку, дійсно сильний сюжет з важливим особливим для жінок посланням, ну, тобто відмова від мовчання та підкорення. Гра закликає не просто терпіти чи бути хорошою дівчинкою, яка підпорядковується очікуванням. Хінако через свій біль, через тиск має зробити вибір, прийняти роль, яку їй нав'язують, або боротися за свою ідентичність, за те, ким вона є. Приємний арт-дизайн, цікаві головоломки, шикарна музика, а з іншого боку, максимально зіпсований геймплей, хиткий технічний стан, постійні фрізи. Я думав, це лише у мене, але ні, так у всіх. І це терміново потрібно латати з усіх сил. Сподіваюся, що до першої знижки зможуть полагодити хоча б половину проблем, щоб наступна хвиля гравців могла отримати більше задоволень. То що ж, пишіть, як вам гра, пишіть у коментарях і до нових зустрічей.